Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову будуть пошуки. Пошуки будуть на полі. Є дисковане поле, ну воно зоране, вроді там так підготовлене вже. Ще літо, але тим не менш вже поля починають відкриватися. Тому сьогодні надіюсь на гарний пошук. Так що запасайтесь чимось холодненьким вже, тому що на сьогодні передають десь плюс 37 і зараз ранок. Тому у мене є 2 годинки буквально, щоб походити, покопати, показати вам якийсь контент, якісь знахідочки. Так що приступаємо, друзі, до пошуків. Погнали! Ось така, друзі, локація на сьогодні. Вон ззаді видніється ліс і дивіться, як гарненько оброблене поле. Будемо ходити, пробувати. Не знаю, що з цього вийде, але думаю, щось дай знайду. Так що така от краса, друзі, а я приступаю копати. Все. Дивимось. Так, глядачі, перша знахідочка, ось така якась мушкетна куля випадає. Думав, друзі, що я тут перший, але дивлюсь, вон уже сліди, бачите, хтось потопав. Є і туди. Ну так, не кучно ходив, але тим не менш похожене, похожене. Але будемо ходити. Бачу, так пробігся хтось трохи. От. І будемо пробувати ми теж далі ходити. Так що не перемикаємось, дивимось, буде цікаво. Друзі, надибав чіткий сигнал. Зараз будемо пробувати разом копати. Ось такий сигнальчик. Ну, 68 показує на навушниках. Ну, будемо пробувати копати. Не знаю, що там. Подивимось разом, друзі. Пісочок копати, коротше, класно. Але що там? О. Ось викопав. Ну, так колоколить непогано. Непогано, але що воно там? Ну, не фольга точно. Ось. Щось викопав. Ось дивимося, друзі.
Ось така ось штучка. Не знаю, що це. Коротше говоря, щось таке. Ну, щось із скіфа, походу. От, така штуковина. Можливо, хто знає, підказуйте, бо патина їхня. Ось дивлюсь. Ну, не знаю, що це. Ну, тим не менш, забираємо в хабарницю, потім будемо думати, що воно таке. Ходимо далі. Випадає, друзі, ось така їхня якась накладочка. Тут, коротше, викопував я і відламав, тут ще хвостик був. Щось по скіфам, друзі. Ось така їхня патина. Поки що такі знахідочки, такого толкового нема, але попадаються їхні якісь аксесуарчики. Буду надіятися, що щось випаде ще цікавіше. От. А поки що таке. Ну, вони тут є, але треба шукати, як то кажеться, поле вже бите-перебите. Але якщо враховувати, що поля ще всі стоять не убрані, ну, вже багатенько і убраних, але з тернею, то тут ходить, просто так можна сказати, збити оскому, щось знайти, зробити контентик. От. Нормально, коротше, копаємо. Друзі, ось така ямочка, взагалі невелика, било класно, блін, не повірив, не думав, що так може бити воно. О, десь тут та знахідочка. Диви, десь загубив. Вже викопав, я так побачив, що щось блиснуло зелене. Зараз буду шукати. Щось зелене. Щось їхнє, дивіться. Дивіться, яка краса. Ось, друзі. Ось. Бачите? Клас. Ось така штуковина. Я навіть не знаю, що воно з такими дирочками. От. Тут уже от пісок з ліса, тут ще є. Ось щось таке, патина шикарна просто. Не знаю, що це, якась накладка видно, чи що воно. Тут ззаді якесь, наче як застібалося щось. Коротше, не знаю. Ну, щось їхнє, друзі. Є. Оце вже щось цікавіше. Зараз буду цей участочок виходжувати тут. Побачу, можливо, щось і накопаю. Погнали, не перемикаємося. Ну що ж, друзі, випадає все-таки скіфський накінечник. Думав, що вже сьогодні не знайду його, але є. Уже, бачите, мухи починають Вже, коротше, десь ближче до 10 вже починає трохи і пекти, я вам скажу. Ще хвилин 15-20 і треба буде звідси вже йти, тому що вже буде жарити. Вже жарить. Хоча ще 10 навіть немає годин, а вже так підпікає трохи. Ось, отакий однокінечник, таке вістрячко, друзі. Маленька насінинка. Ну, але тим не менш, це все ж таки, за чим я сюди приїжджав, за скіфами. Щось там трошки накопав, показував вам. Ну, ще ось хвилин 20, я думаю, та й буду вже збиратися. Потім покажу, що вдалося знайти. Забираємо, йдемо.